Через війну на Сході жінки все частіше стають жертвами насильства. Їх тримають у полоні, принижують, б'ють, гвалтують. Ці випадки неодноразово описуються в інтернеті зі слів очевидців, про них говорять і правозахисники.
Ми знаємо про від тих, хто вже покинули цю територію і знаходяться в е, безпечній зоні, про те, що велика частина жінок, особливо які гвалтували на початку, вони сьогодні вже загинули. Під час всіх конфліктів зґвалтування і сексуальне насильство проти жінок завжди виступало як одним з методів ведення війни.
Подібні випадки правозахисники можуть зафіксувати не завжди, оскільки не мають доступу до окупованої території. Надія тільки на місію О Б С Є. Щоправда, представники цієї організації не поспішають фіксувати окремі випадки сексуального насильства на Донбасі.
Жінка, яка була в полоні в Ес Бе У в Донецьку, в Донецьку, та, і вона була звільнена, і вона сказала, що коли я вийшла, то біля приміщення Ес Бе У стояла машина моніторів О Б С Є.
Донецьку, да. Біля приміщення.
І не бачити, яких людей заводять, яких людей виводять, ці люди не можуть.
У Ер Ен Бе О і раніше заявляли, що люди на Донбасі об'єднуються у невеликі групи, аби мститися бойовикам за насилля над жінками. Самі представниці прекрасної статі теж активно долучаються до опору. Так, луганські партизанки навіть зробили відеозвернення до бойовиків.
А не задавались ли вы вопросом, почему так много женщин уходят на фронт, выражаясь вашими словами, на фронт хунты? Да чтобы таких, как вы, отправлять к небесной сотне. Вы ведете себя как быдло. Увидев красивую девушку, которая вас недостойна и никогда бы не ответила согласием на ваше предложение познакомиться, вы прибегаете к насилию.
Від бойовиків кожен день страждають жінки та дівчата. Деяких з них вже немає серед живих. І ми повинні знати, скільки людей стає жертвами насилля. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».